Я окремо хотіла дякую сказати для такій торговій марці, як Молокія. Вона так багато дала нам продукції. І ось це молоко, коли я давала продуктові набори і питала людей, скільки у вас в сім'ї, для того, щоб зрозуміти, скільки молока давати. Тобто, якщо це дорослі люди, я давала 1 літр молока і кефір. Якщо там були дітки, я давала більше молока. І я на автоматі, я в броніку, я подаю цей великий пакет з продуктами, питаю: у вас є діти? І в кожного так питаю. І підходить одна жіночка, і я питаю: у вас є діти? Для того, щоб дати більше молока, в разі чого. А вона каже: ні, ми їх поховали за будинком. Я в цей момент просто, ну, от як стояла, обм'якла і впала. Я втратила свідомість. Дуже багато людей було, дуже. А потім вже